Любителів руху та активного способу життя у суботу запрошують взяти участь у фізкультурно-оздоровчому заході «Бердичівський забіг».
Ми минулого року проводили такий захід, дуже сподобалось і організаторам, і містянам, тому вони знову приїздять до нас. Захід повинен бути дуже видовищним, тому запрошуємо долучитися.
Організатори заходу – державна установа «Агенція масового спорту України» за підтримки Міністерства молоді та спорту. У програмі «Старт дитячих забігів», біг на дистанціях кілометр, 5 та 10 кілометрів, скандинавська ходьба. Тож, до уваги водіїв, у зв'язку із проведенням фізкультурно-оздоровчого заходу у суботу зранку із 9:30 і майже до опівдня вулицею Європейською частково обмежать рух транспорту.
Стосовно перекриття руху по вулиці Європейській від перехрестя з вулицями Сергія Сідлецького та Данилівського до перехрестя з вулицею Шевченка, а також забезпечення перекриття вулиць, які прилягають до маршруту проведення заходу з 09:30 до 11:45.
А до уваги любителів зимових розваг на площі Мистецькій 1 поблизу Палацу культури уже за місяць із 15 листопада діятимуть ковзанка та каруселі. Підприємцю, який приїздив до Бердичева й торік, члени виконкому знову погодили встановлення зимового містечка.
Мова йде про ковзанку на площі Мистецькій 1, 600 квадратних метрів, і атракціони 400 квадратних метрів. Вони розміщувались в прошлому році вже. ФОП Лозаєнко Євгеній Олександрович.